Я так люблю новорічні і різдвяні свята, коли до хати йдуть колядники, а по путьові ходить молодь, колядують, співають. Я так люблю то свята.
Не хвилюйся, жінко, прийдуть і до нас щедрувальники. Та жони дівчата казали, що ти їх навчила ворожити.
Ой, ти пам'ятаєш,
Помню, помню.
коли ми були молоді, як собі дівки ворожили на Катеринін день, на Андрія, а на Новий рук.
А, так було.
Помниш, як то колись було?
Пустіть, господарі, до хати, нас тут зовсім небагато, четверо чи п'ятеро, усього аж двадцятеро.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Послала мене мати до вас щедрувати, а батько сварився, щоб я не барилась. Ще мати казала, щоб вітали сала. Відкривайте сундучки, діставайте п'яточки, вам для потішки, а мені на горішки.
Принесли ми з собою гарні подарунки, добрий настрій, веселі жарти, щирі побажання та привітання. Чути, чути дід, за сто великий гір, то іздалеку сюди іде в гості коляди.
Заходьте, сідайте, що принесли, викладайте.
За городом вовк з вовченятами, тож до господи своєї пустіть, пустіть козу з козенятами.
Та вона холоду напустить.
Та й хата в нас невеличка.
Коза наша маленька, в щілку влізе, пустіть!
Та заводьте вже, зараз побачимо, яка вона у вас. Чи маленька, чи товстенька. Ой, косока.
Я коза з береза, півбока лупана, за три копи купана.
Ого-го, коза, ого-го, білая, ого-го, коза, ого-го, сірая.
Ішли кози лози, як були морози, і коски, і козички, а коза не може.
А цигани її вкрали, притягли до хати, щоб вона всім танцювала, могла заробляти.
Коза упала, не жива стала. Вставай, коза, вставай, сірий.
Господар іде, ковбасу несе, господарка йде, вареники несе, та ще й годують тут гарно.
Ой, не встає коза. Що зробити? Лікаря треба, лікаря.
Людоньки, чи немає серед вас лікаря?
Є. А я лікар знаменитий, бо лікую всіх підряд. І для цього лікування є у мене препарат. Ой, візьмися, козю в боки, покажи свої наскоки. От коза, тут коза, коза й козенята. Які ріжки, такі ніжки, такі оченята. Скоч, коза, до полиці, чи нема там паляниці? От коза, тут коза, коза й козенята. Які ріжки, такі ніжки, такі оченята.
Людоньки, подивіться на цю худобину, розбрикалася по хаті, вона ще й не таке вміє.
Дайте козі вівса, а нам ковбаси. Дайте козі ячмені, а нам гроші, повну жмені.
А чи можна трішки гречки? Мені потім на пиріжки, а ще мірочку жита, щоб я коза була сита. Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Хаті господар, як виноград, господиня, як калина, дзвіночки, як бочки, та господар, мов квіточки.
Щоб у вас у хрещених голова не боліла ні сьогодні, ні на Новий рік, щоб вам було краще, ніж торік. Щоб вам і нас все було гаразд, щоб ми і ви щасливі були, щоб вам і нам налили сто грам!
І свято молоді, коли і ми такі були, бігали, гуляли. Ой-ой, надумала, коли це було.